Усім вітання! Це канал UAFootball і влог Роберто Моралеса. Починаємо цей випуск з подій в Іспанії. Там українці не зіграли, хоча чекали, що вийде все ж таки Віктор Циганков проти Барселони на стадіоні Монтіліві. Це дуже принципове протистояння, це сусіди, це не дербі, але каталонське протистояння. Жирона провела хороший матч, але Циганков так і не вийшов. Чому? Це питання до тренера. Я наполягав на тому, що Циганков не вийде в основі. І так воно трапилося. Жирона зіграла досить таки, це в'язка була гра, нелегка для обох суперників, але Барселона виграла, можливо, десь спочатку не став міняти основних гравців Мічел Санчес, головний тренер Жирони. Ну а далі вже як пішло. Насправді Жирона поступилася через воротарську помилку, а Барселона – черговий кліншит, це фірмовий стиль блауграни в нинішньому сезоні. І дуже важливо для чемпіонства, звичайно ж, про це тільки і мріє, а там, щоб ти вигравав не тільки успішні поєдинки, а ось такі проблемні. Ну а Циганков, я переконаний, ще дебютує наступний тур. Це майже 100% гарантії того, що Віктора ми побачимо на полі, на нього розраховують, і він поки що справляє позитивне враження, але не на 100% готовий до того, щоб приходити і допомагати суттєво. Але нагадаю, що Барселона відірвалася на 5 очок від мадридського Реалу. 5 очок в іншому чемпіонаті хтось скаже, що це не так багато, але для Примери 5 очок – це дійсно дистанція, це можливість десь припуститися помилки. І тому я ще не говорю, що це великий крок до чемпіонства, але цей відрив може стати потім вирішальним. У Реала інша історія. Подивіться, команда зіграла свій найкращий поєдинок після перерви на чемпіонат світу. Якщо проти Вільяреалу в Копа дель Рей було добре зіграно один тайм, тут обидва тайми достатньо якісно. І важливо, що команда грала проти Реал Сосьєдаду, і Реал Сосьєдад провів якісний матч, але Мадрид створив купу можливостей, не реалізував, теж кліншит, до речі, але він не приносить успіху. І це, звичайно ж, проблема, що 0-0 в такому матчі добре зіграв Куртуа, Тібо Куртуа, але ніхто і не розраховував, що Лунін зможе його витіснити. Але зазначу, що крім Бензема, дуже добре, що він величезний діапазон дії показує, з'являється і там, і тут, але його бракує десь трошки саме на вістрі. Потрібен його гол, а не лише великий діапазон дії і спроба всім допомагати. Про Луніна з'явилися іспанські чутки, ну це надійніше, ніж українські, що він знов піде в оренду в Ов'єдо. Можливо, цілком можливо, щоправда, чутки про те, що він там дуже ображений на Анчелотті, можуть бути перебільшенням. Те, що він хоче ігрової практики, Це безсумнівно. Що таке Ов'єдо? Лише 15 місце. Там немає чіткого такого воротаря, який би десь тягнув команду. Там стояв в останньому матчі брат, ну не чийсь брат, а просто таке прізвище у француза. Якщо Лунін приходить в Ов'єдо, він відразу стає основним, беззаперечно. Альваро Сервера, до речі, ви можете пам'ятати його по роботі в Кадісі. Він зараз очолив Ов'єдо, ну, певний період вже очолює. Він, щоправда, не готував команду до сезону, в цьому є проблема, але за якістю складу це досить таки непогана команда, тому що Борха Пастон – це взагалі шикарний нападник як для Сегунди, є Енріч в атаці, а ось воротар дійсно потрібен. Тепер до французьких справ, адже там Едуард Соболь дебютував за Страсбур. І не зіграв він добре. Він помилявся в передачах. Вся команда розпочала, забили, Кевін Гамейро відзначився, а потім від Тулузи вдома пропустили двічі, Гамейро ще й вилучили. На 65-й хвилині поміняли Соболя, але хлопець, який вийшов йому на заміну, не зіграв краще. Звичайно, хотілося, щоб все склалося у нашого захисника відразу, але поки ні. Але це також не хрест на його перспективах ні в якому разі. Наголошую, Страсбур зараз вже опустився в зону виліту, але це достатньо непогана команда. І є всі шанси не вилетіти, десь трошки натхнення команді, везіння, ну і тому ж Едуарду Соболю стабільних виступів. Про Маліновського. Маліновський зіграв в основі, замінили лише наприкінці матчу. Дімітрі Пає вийшов там. Дійсно, Руслан знає, що робити. Він просуває м'яч, він достатньо впевнений. Не виграв Марсель після тривалої серії перемог, але це був матч проти Монако. Нічия 1-1. Марсель міцно тримається за третє місце, і це хороший варіант. Від лідера ПСЖ відставання 5 очок. Ну, насправді мені важко повірити, що Марсель буде боротися за чемпіонство, але другий, третій – це вже хороші позиції. Так що у Руслана Маліновського поки що все добре. Ну тепер до Англії. Не буде в цьому випуску розбору Евертону, багатостраждального, який там котиться і ніяк не докотиться, незрозуміло куди. Окрема тема, звичайно ж, Миколенко і сам Евертон як історичний клуб заслуговують на окремий розбір. Я скажу про матч в Кубку, де Манчестер Сіті грав проти Арсеналу. Зінченко, його колишня команда, нинішня команда. Манчестер Сіті переміг 1-0 і зробив це, зігравши дійсно краще за суперника. Це незважаючи на те, що у Арсенала були шанси, і воротар Ортега там попрацював. До речі, дуже сподобався саме в цьому поєдинку. Манчестер Сіті не зміг розіграти козир Ерлінга Голланда, але інші розривали, той же Гріліш і, зрештою, Марез. Команда досягнула успіху. Це важливо дуже психологічно, тому що 15 лютого буде матч з цих суперників в чемпіонаті. І ось якщо там Сіті ще виграє, Тоді вже можна ставити під сумнів чемпіонство Арсеналу, чемпіонство Олександра Зінченка. Ну і тепер до Італії. Там найбільш цікавий матч – це, без сумніву, Наполі проти Роми. Наскільки потужний Наполі, наскільки багато він взяв і зробив. 2-1 перемога, перемога вольова. Сімеоне забиває, вийшовши на заміну, і команда вже має 13 очок відриву. Цей Наполі має стати чемпіоном, бо Ді Лаурентіс збожеволіє, якщо з таким відривом не досягнути бажаного успіху. Що важливо говорити, команда, насправді, якщо придивитися, ну, є Хвіча Кварацхелія, специфічний футболіст, але він на такій хвилі підйому. Ось мій колега-коментатор Сергій Лук'яненко, який, до речі, коментував цей матч, він порівняв нинішнього Кварацхелію з Ляо. Так, з португальцем, який розривав минулого сезону. Це саме робить і грузин. Але за великим рахунком, якщо подивитися на склад, сьогодні 100% зірка одна – Осімхен. Але інші хороші футболісти, яких зміг Спалетті так правильно розставити, так правильно використати. Ну, подивіться, Лоботка. Всі бачили, що він розумний в Іспанії, що дещо вміє, але ніхто не казав, що він в великому клубі буде запалювати. Маріо Руй на міжнародному рівні грав за збірну, але не був він ніколи настільки сильним і переконливим. Цей Наполі має стати чемпіоном і, в принципі, в тому вже, мабуть, ніхто не сумнівається. Ну і наостанок про Латинську Америку, про Південну Америку. Насправді на клубному рівні там треба говорити тільки про бразильців. І навіть серед бразильців є свої монстри – це Палмейрас і Фламенго. Нагадаю, 4 останні Копа Лібертадорес вони поділили на двох. З 5 останніх чемпіонатів Бразилії кожен з них виграв по 2. Це величезний бюджет, це дуже хороша робота цих клубів. Чому я їх згадую? Зараз ідуть чемпіонати штатів, але відбувся матч за Суперкубок Бразилії. Матч на стадіоні імені Мане Гарінчі в столиці Бразилії. І там перемогу здобув Палмейрас. Супер поєдинок, 4-3 рахунок. Незважаючи на те, що у Палмейраса не настільки зірковий склад, як у Фламенго, ви можете подивитися, хто там є. Зокрема, Габі Гол, Давід Луїс і ще низка гравців, які виступали в Європі, були в збірні. Так ось Палмейрас – команда, яка робить ставку більше на замінність гравців, вміння використовувати, можливо, не суперзірок. Абель Феррейра, португалець, дуже системно там працює. І от якраз Палмейрас – це команда, яка стартувала, розпочала цей рік добре.
А Фламенго дивна команда, з одного боку і сильна, і амбітна, але минулий сезон посеред сезону поміняли тренера, і Дорівал Жуніор виграв все, що міг: Кубок Бразилії і Копа Лібертадорес. Але закінчився контракт, все. Зараз модні португальські наставники в Південній Америці та, здається, і в усьому світі. І Вітора Перейро з Корінтіанса запросили. Тобто найпопулярніший клуб Бразилії у другого за популярністю переманив тренера. Але поки що це не принесло успіху, і Фламенго поступився 3-4. На цьому сьогодні все. Пишіть, що вам цікаво, робіть свої зауваження, побажання. З вами був Роберто Моралес.